Польща більше за всіх в європі розуміє агресію Росії наслідки, того, що Росія, якщо захватить Україну, піде далі на Польщу, Що ми дамо всі можливі ресурси для того, щоб допомогти Україні? Але вони зараз будуть топити за те, то, що була екстрадиція. Поранених, загиблих під час волинської різні. В принципі, вони хочуть зробити, то, щоб Україна визнала що УПА це агресори, які зробили геноцид на Волині тоді з польським народом. Це буде дуже довго тягнутися, це ніколи не закінчиться. Про це я колись поговорю в інакшому відео. Тобто, загалом картина реально дуже гарна. Нічого особливого нічого не змінилось, як була підтримка українців. Такі є, можливо, навіть вона стане трошки більшою. Якби навіть Навроцький щось сказав, би там проти українців, в Польщі все рівно форма правління, парламентсько президентська. Тобто парламент вирішує набагато більше ніж сам президент. Він тільки там за певні прикази, накази, там підписи відповідає і так далі. В принципі, основне навантаження політичне і всіх рішень лежить на самому парламенті. Отже, нас там шугали. Що там про російська пропаганда не розказувала, що Навродський тепер за Росію українці це і передаляє на Україну, і так далі. Нічого подобного підтримка українців гарна, позитивний ключ зараз. Пізніше вам розкажу за Варшаву, я просто в захваті. Ну я думаю, ви бачили моє відео, як я там різні країни хейтив. Було за що, погодьтесь, було за що. від Варшави. Я просто плачу від часу. Я, я в захваті Вообще, потрошечки буду вам все розказувати. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розпосюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду, і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Загалом все окей, питання дуже відкрите за. І за Волинську різню. Будемо дивитися, що з цим далі буде. Хотілося б, може, і визнати би, да, що уПАВ було дуже багато поляків, але цим скористаються росіяни дуже сильно. Буде великий розбрат серед еліт в Україні. А якщо ми визнаємо, в принципі нас і Європа підтримує. Ми здобудемо там балів різних там за кордоном. Ну коротше, дуже важка ситуація. Я думаю, це буде довго вирішуватися. Загалом всі видихайте. Я думаю, цього моменту я, по перше, ні разу не чув це пірдаляє на Україну. Мені ні разу ніхто не сказав. По друге, я думаю, цього стане все менше. І загалом вам розкажу, покажу, як поляки реагують. На українців в різних моментах, в різних місцях. Все, друзі, побачимося в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все у нас. Дай Боже, слава Богу, потрошечки налажується. На зв'язку, папа.